Порожні спортивні майданчики, перекотиполе на футбольних полях та висохші басейни. На сьогоднішній день це стало нашою реальністю, адже вже давно у багатьох людей з'явилось інше хобі. Свіже повітря, нові знайомства та хороший настрій. Серед цих плюсів затаївся один мінус – алкогольна залежність. Але перед тим, як ми завітаємо в клуб анонімних алкоголіків, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і натисніть дзвіночок. Наприкінці відео розкажемо, як розіграємо наше фірмове худі. Більшість реабілітаційних груп відмовили нам у зйомці, посилаючись на анонімність. Але дякуючи лікарю пану Зенику, ми все ж таки змогли потрапити на зібрання однієї з груп.
Ми стараємось, знаєте, працювати в командних групах, тому що люди, коли стикаються з цією проблемою, бояться її трошки виносити на загал. До речі, у Валерія Петровича така цікава історія хвороби. Валерій Петрович, а ну розкажіть репортерам.
Не знімайте, будь ласка.
Це Валерій Петрович Галамага, професор, доцент. Але задля анонімності ми вирішили не афішувати заклад, в якому він працює.
Ну не знімайте мене, я ж прошу, ну будь ласка.
Не переживайте, ми вам чорний квадрат на очі поставимо.
Ну добре, просто якщо жінка дізнається, що я не п'ю, то заставить щось по хаті робити.
Як ми виявили, в цій групі присутні люди різного віку та професій, але їх усіх об'єднує любов до своєї половинки, простіше кажучи, до нуль п'ять.
Я, як і кожен анонімний лікар, маю особові картки усіх своїх пацієнтів. Хочете собі сфоткати?
То історія їхніх хвороб?
Та де, то я попросив в магазинах виписати борги, які вони просили в зошит записати. Хочете сфоткати собі?
Це Модест. Нещодавно він посварився з Мельпоменою і, як то кажуть, вирішив виступити in the club.
Торкнувся губ моїх. Молю, не покидай мене, нектар солодкий. Тебе створив я з вишні, немов Пігмаліон.
Я ж кажу, придурок тільки отакого руками вміє махати.
Дуже прикро, що в таку компанію потрапила і дівчина. Ось подивіться, як їй, мабуть, соромно, що вона навіть не показує своє обличчя.
Та ні, вона не соромиться, то ми попросили її шляпу носити, бо вона трошки така стрьомна. Так бухати це круто!
Щойно наша знімальна група стала свідками, як на сеансі один з пацієнтів зірвався. Давайте вияснимо, що все ж таки сталося.
Якщо ви вважаєте, що бухати круто, що ви тут робите?
Так мамка сюди запхала.
А вам не здається, що через проблеми з алкоголем ви виглядаєте набагато старшим?
На себе глянь.
Лікарю, дуже хочеться випити.
Так іди випий, що питаєш, як мене?
В суху молитви не приносять ейфорії. Я теж людина.
Та йди теж випий, господи.
У певний момент в нас виникли підозри, що лікар – звичайнісінький шарлатан, і ми вирішили запитати в нього це напряму. Чого ви взагалі вирішили, що можете комусь допомогти?
Бо тому що я колись барменом працював. І вважаю, що вмію дуже добре слухати людей. Та я взагалі себе рахую найкваліфікованішим лікарем у світі, тому що я розробник унікальної методики. Я всім своїм пацієнтам раджу дивитись джі джі Poker ті ві, тому що там і покерні новини, і стріми з найкращими коментаторами, і розбір ігор, і постійні розіграші подарунків для підписників. Якщо любите покер, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі і обов'язково знайдете для себе щось корисне.
А у вас вже є пацієнти, яких ви вилікували?
Звичайно. Правда, тепер наркомани? Ну, але не п'ють.
Повернувшись, ми потрапили на новітню ігрову методику лікування. На кого вкаже бутилочка, з тим лікар буде проводити п'ятихвилинну індивідуальну терапію, а можливо ще й ввечері. Один з етапів лікування – це віра.
Та яка віра? Він нас до неї навіть не допускає. Всі його індивідуальні заняття – то він і віра. Хоч би раз мене вибрав. Чи ото чучело з театру.
То то від тебе бухлом смердить, тобі лікуватись треба. Іди кудись сходи в якийсь клуб анонімних алкоголіків запишись. Так, все, давайте йдіть додому, бо і так цілий день з вами тут вожусь, а на дев'яту годину вже наркомани мають прийти. Давайте.
Пане лікарю, дякую вам за сеанс. То вам, все, дякую, до побачення.
Дякую, дякую, все, гарного вечора. Бачите, мені, як і кожному лікарю, пацієнти приносять подяку. Але я, на відміну від інших лікарів, не соромлюсь їх брати, тому що кожна випита мною пляшка, то не випита пляшка кимось іншим. Е, ти що, офігел, ти сволоч стара?
Ну що ж, сьогодні ми були в клубі анонімних алкоголіків, першим правилом якого є не розповідати про цей клуб. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар на думку нашої команди найкраще завершить фразу «Ми поборемо алкоголізм тоді, коли». Пишіть свої варіанти у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і натискайте дзвіночок. Зустрінемось наступної п'ятниці.
І всі ми зранку воскресаєм, аби під вечір десь померти у фойє.